Ну що ж, рада вас вітати в нашій літній школі. Давайте з вами зараз попрацюємо трошечки. Як завжди, працюємо таким чином. В нас є кілька вправ з математики, кілька вправ з української мови. Ми розглядаємо, яким чином ми будемо їх виконувати, і ви потім під відео зможете знайти посиланнячка на ці завдання, так, і спокійно їх виконати. Ну що, починаємо? Першим завданням буде перетворення одиниць вимірювання довжини. Нам варто уважно прочитати довжини та обрати правильну відповідь. Давайте поглянемо. один сантиметр – це десять міліметрів, десять метрів, десять сантиметрів чи десять дециметрів. Звичайно, один сантиметр – це десять міліметрів. Обираємо відповідь, відповідь є правильною. І так далі ми виконуємо із вами усі інші вправи. Ну що ж, давайте поглянемо далі. два дециметри – це буде в нас скільки? Це двадцять дециметрів, двадцять міліметрів, двадцять метрів чи двадцять сантиметрів. Звичайно, це буде двадцять сантиметрів. Ви обираєте правильні відповіді. Наступне завдання. Наступним завданням буде знайти дільник. Що варто зробити? Нам варто вписати потрібний дільник. Наприклад, двадцять один поділити на невідоме число дорівнює три. Щоб знайти, яке число невідоме, нам варто двадцять три поділити на три, і ми дізнаємося, що буде сім, тому що двадцять один поділити на сім буде дорівнювати три. Наступне, двадцять поділити на невідоме число дорівнює п'ять. Щоб перевірити, треба двадцять поділити на п'ять, отримаємо чотири. І таким чином виконати наступні вирази. Зрозуміло? Чудово. Тоді наступне наше завдання. В ньому нам потрібно об'єднати сусідів чисел. В нас є певне число, і до кожного з них є сусіди. Наприклад, знаходимо, в нас є число, наприклад, тридцять дев'ять і сорок один. Я шукаю їхній е, сусіда. Яким же сусіднє число? Сусіднім числом буде число сорок. Так ми з'єднали пару. Наприклад, далі в мене є число двадцять дев'ять та тридцять один. Звичайно, між ними міститься число тридцять. Ось таким чином ми можемо з вами скласти кожну пару. Наприклад, число дев'яносто дев'ять і сто один, звичайно, між ними має стояти число сто, і так пара в нас об'єдналася.
Так, добре. Давайте з вами тоді далі виконаємо останнє завданнячко з математики на сьогоднішньому занятті. Давайте трошки пригадаємо додавання віднімання чисел. Погляньте, двадцять відняти сім буде скільки? Буде тринадцять. дванадцять відняти один буде одинадцять. дев'ять додати два буде одинадцять. Нам варто кожен приклад розподілити правильно за числами. В нас є одинадцять, є сімнадцять, а є в нас тринадцять. Кожній хмарці треба віддати їхні краплиночки. Зрозуміло? Прекрасно. Тоді ми будемо з вами переходити до української мови. Погляньте перше завдання з української мови. Мені треба з'єднати частинки слів. Що треба зробити? Дивіться, в мене є частинки початки слів, а є закінчення слів. Наприклад, які ви слова тут можете побачити? А ну ж бо, хто здогадався? Наприклад, ви бачите початок слова футбол? Яке продовження може бути? Ліст, футболіст. Так, добре. Ще. А ну, дивіться. Здогадалися? Наприклад, алфавіт. Так, наступне слово, яке ще знаходимо? Ану. Так, чудово. Значить, ми зможемо з вами об'єднати слово, наприклад, сміливий, сміливий. Так, вам варто буде інші слова усі-усі познаходити, так, і визначити, скільки ж ще слів у нас тут приховано. Давайте гля... Давайте поглянемо далі. Зараз ми попрацюємо з темою іменник. Пам'ятаємо, що таке іменник? Іменник – це, іменник – це слово, яке відповідає на запитання «хто» або «що» і є одним із головних членів у реченні. Що варто зробити? Перевірте знання з теми іменник. Читаємо завдання, позначаємо правильну відповідь. Перевіряємо відповідь, переходимо до наступного питання. Дивимось.
В нас запитання, у якій групи слів написані тільки іменники у множині? Множина – це коли багато предметів, однина – коли один предмет. Вишні, осінь, айстри, зима, тополі, квіти, поля, верби, озера. Звичайно, поля, верби, озера – це множина. Перевіряємо відповідь, відповідь правильна. Наступні питання вам варто буде виконати самостійно. Наступне завдання – нам треба визначити частини мови. Подивіться, що варто зробити. В нас є слово «співати». Ставимо запитання, що робити? Питання, що робити, ми ставимо до дієслова. Наступне в нас слово «щирі». Ставимо запитання. Діти, які? Щирі. Це буде в нас прикметник. Весняна. Погода яка? Весняна. Це буде прикметник. І так далі. Нам варто визначити іменники, прикметники та дієслова. Пам'ятаємо, іменники відповідають на питання хто, що, прикметники на питання який, яка, яке, які, дієслова, що робить, що зробить, що буде робити, що робитиме і так далі. Пам'ятаємо про це. Коли всі завдання виконані, не забуваємо натискати на нашу галочку для того, щоб здати завдання. І останнє завданнячко на сьогодні. Нам треба згадати, як же пишуться клички тварин. А ну ж бо давайте подивимось. Як написати клички тварин? Зазвичай клички тварин пишуться з великої літери, тому що це власні назви, тому що це імена, які належать, власне, саме цим тваринам. З поданих знайдіть, будь ласка. В мене є зайчик, так? Є їжачок, є білочка. Я вам можу підказати, що їжачка звати їжачок Колючко, але є один варіант запису і другий. Звичайно, якщо імена та клички тварин ми пишемо з великої букви, саме там, де кличка записана, з великої літери. Їжачок Колючко. Ось він. Знайдіть, будь ласка, як правильно написати клички білочки та зайчика. Ну що, сподіваюся, завданнячка вам зрозумілі? Тоді буду чекати на ваші відповіді. Попрацюйте трошки, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступне завдання. До побачення, до зустрічі, чекатиму на вас!